У рамках проекту ПРООН «Економічне і соціальне відновлення Донбасу» Долину відвідала група представників органів місцевого самоврядування Донецької та Луганської областей.
Наш навчальний візит відбувається в рамках проекту ПРООН «Економічне та соціальне відновлення Донбасу». Власне, в рамках цього навчального туру ми з представниками влади відвідаємо кілька міст на території Прикарпаття. Це, окрім міста Долина, ще місто Бурштин і Буковель та місто Яремча, де познайомимося із розвитком туристичної інфраструктури. Також в нашу програму входить відвідування різних нестандартних закладів, зокрема таких як кафе Urban Space 100, для того, щоб перейняти кращі практики у сфері розвитку об'єктів соціальної інфраструктури.
Конструктивна та цікава зустріч у формі діалогу відбулася в конференц-залі краєзнавчого музею «Бойківщина» Тетяни та Омеляна Антоновичів.
Нашим завданням є також познайомитися з кращими проектами зі сфери енергозбереження, залучення інвестицій, отримати нові знання зі сфери, як краще залучити інвестора, які проекти зараз цікавлять інвестора. Для того ми приїхали у Долину, тому що знаємо, що це дуже розвинене місце в цьому плані. Тут працює вже не один інвестор. Є хороший досвід, який можна перейняти і, відповідно, поспілкуватися з представниками вашої місцевої влади.
Медіапрезентацію про можливості, плани та перспективи Долинського краю представила начальник відділу інвестицій, енергозбереження та муніципального розвитку Наталія Головата. З метою наочного ознайомлення із кращими практиками в сфері енергозбереження гості відвідали дошкільний навчальний заклад «Золота рибка», де успішно працює система сонячних колекторів, а сам заклад комплексно утеплений.
Мы приехали на этот тренинг для того, чтобы узнать, как проходят и осваиваются деньги и международные, и державные в Ивано-Франковской области. Нам это очень интересно, потому что у нас тоже идет этот процесс, но он более, ну, не настолько сильный, как здесь. Поэтому этот тренинг, он очень полезен каждому из нас, потому что мы здесь знакомимся как с Ивано-Франковском, как и с другими территориями, знакомимся с органами местного самоуправления, как этот красивый город, который действительно очень много делает для того, чтобы инвестиции эти приходили.
Окрім Долини, в планах візиту було передбачено відвідини Бурштинської ТЕС з метою навчальної екскурсії та ознайомлення з проектами соціальної відповідальності, що їх фінансує це підприємство. Представник Лиманської міської ради Донецької області Клавдія Короткова такий візит та обмін досвідом вважає надзвичайно корисним.
Вважаю, що дуже корисна такі поїздки по обміну досвідом. Ми бачимо, як ефективно працює місцеве самоврядування в різних регіонах України і застосовуємо найкращий досвід.
У свою чергу секретар Долинської міської ради Віктор Гошилик запевнив, що місто Долина готове ділитися передовим досвідом і надалі зі всіма, хто прагне розвиватись, іти вперед і дбати про майбутнє своїх громад.
Ну, оскільки наші гості приїхали із Східної України, їм взагалі було досить цікаво тут, як розвиваються міста у Західній Україні. Оскільки наше місто, воно невеличке і має такі напрацювання, вони були враженими багато в чому. Їх цікавило не тільки енергозбереження, що є основною метою їхнього приїзду було, але також і питаннями взагалі розвитку міста, працювання з інвестиціями, працювання, навіть питання були про депутатському складу, які у нас політичні партії. І я думаю, що загалом було досить така продуктивна зустріч. І були різні питання по діяльності міської ради в різних сферах, це в різних галузях, це в тому числі і останні питання, які прозвучали, це було питання по водопостачанню, водовідведенню, по утепленню багатоквартирних житлових будинків, по працюванню в сфері благоустрою на території міста, це по комунальних підприємствах. Я думаю, що мені приємно, що є чим поділитися, потішитися, що ми маємо якийсь передовий досвід, хоча ми завжди відкриті до того, щоб самі вчитися.